Якщо у вас збільшений живіт, якщо у вас виступає низ живота, якщо є опущення внутрішніх органів, в тому числі жіночих, якщо у вас є нетримання сечі, якщо у вас є проблеми з геморроєм і насправді дуже-дуже ще багато проблем, це відео буде для вас максимально корисним і допоможе вам вирішити всі ці питання. Зараз, як завжди, коротка, максимально необхідна теорія для того, щоб розуміти, чому саме такі вправи треба робити. І після цього ми перейдемо до практичної частини. І ви гарантовано відчуєте себе краще, і результат у вас буде вже буквально з самих перших занять. Тепер ключове, що потрібно розуміти. Перше. Випираючий живіт, особливо низ живота, це явище, яке формується тоді, коли є зменшення тонусу, зменшення е, скорочувальної здатності косих і поперечного м'язів живота. Ці м'язи є одними з головних стабілізаторів нашого тіла. У звичайної людини зазвичай навичка контролю за роботою цих м'язів поступово атрофується. Власне, якщо ви спеціально не працювали з диханням, якщо ви спеціально не працювали з покращенням біомеханіки вашого тіла, це точно вас стосується. Відповідно, поступово втрачається здатність контролювати роботу цих м'язів. Вони стають атонічними, а, власне, збільшений живіт. І от всі ці симптоми, про які я казав, це от класика того, що виникає при зменшенні скорочувальної здатності цих м'язів. А, і, відповідно, ключова задача, яка перед нами стоїть, це саме навчитися правильно вмикати їх в роботу, правильно їх задіювати. Частиною цього комплексу є так само, насправді, і м'язи тазового дна, м'язи промежини. Вони так само мають бути максимально еластичними, вони мають бути спроможні повноцінно і скорочуватись, і розслаблятись, і від того, наскільки функційні от всі ці структури, насправді дуже сильно залежить, наприклад, стан нашого хребта. Ще трохи мотивації до виконання саме цих вправ. Приблизно років з двадцяти у будь-якої сучасної людини внутрішні органи починають рухатись вниз, вони опускаються. До чого це призводить? До, наприклад, проблем з хребтом, до хронічних запальних процесів, до зниження імунітету, до гормональних порушень, до якихось просто, в принципі, хронічних обмінних процесів, до проблем з жіночим та чоловічим здоров'ям і багатьох-багатьох інших проблем. Відповідно, те, що ми будемо зараз з вами робити, воно допоможе швидко цього позбутись. Крім того, якщо у вас є проблеми з хребтом, а вони, скоріш за все, у вас є, чому вони виникають? Вони виникають тому, що порушується баланс розподілення тонусу м'язів, які стабілізують наш хребет, тобто це, власне, так само передня стінка живота, косі та поперечні м'язи, це м'язи задньої поверхні нашого тіла, і в нормі їх тонус має бути збалансованим, він має бути динамічно врівноваженим, щоб під час руху ці м'язи постійно балансували один одного і тримали хребет так само в балансі. Якщо є питання по хребту, якщо виникає дискомфорт, напруження, біль, якщо є остеохондрози, протрузії, грижі, це означає, що є питання саме в цьому відношенні, в розподіленні балансу цих м'язів. В нас е, от передня стінка живота, косі та поперечні м'язи, І задня стінка черевної порожнини, м'язи спини – це як дві долоні, які тримають хребет. Якщо одна долоня, живіт, поступово випадає з роботи, вона стає атонічною, власне, живіт збільшується, органи опускаються вниз, хребет має щось тримати, відповідно, цю функцію поступово на себе забирає друга рука, м'язи спини. І поступово це призводить до того, що вони поступово скорочуються все більше і більше, і, власне, виникають всі ті проблеми, які, власне, як я вже сказав, скоріш за все, у вас є. Тому ця робота, яку ми сьогодні з вами зробимо, буде мати максимально широкий вплив на все ваше тіло, так само, як і на нервову систему і на психіку. Зараз ми перейдемо нарешті вже до вправ. Перед цим я запрошую вас поставити лайк під цим відео, підписатись на наш канал, написати внизу в описі до цього відео все, що ви думаєте з цього приводу, що ви вже робили, що не робили, який мали результат. І якщо ви хочете отримати максимальні результати, максимальну користь від нашої з вами взаємодії, ви можете пройти будь-які наші відкриті безкоштовні програми, посилання на які є в описі внизу до цього відео. І якщо ви хочете отримати максимальні результати і максимально швидко, я запрошую вас вже зараз доєднатись до нашого закритого ком'юніті, посилання на яке так само в описі до цього відео і в закріпленому коментарі. Цей цикл вправ ми робимо в положенні лежачи, так це буде найбільш ефективно. Лягаємо на будь-яку поверхню, на якій нам буде комфортно рухатись якийсь час. Відчуйте себе, тіло, опору та дихання. Порівняйте відчуття справа та зліва. Вдихніть та видихніть. Зверніть увагу на те, наскільки зараз ви відчуваєте видовженим свій хребет. Можливо, є відчуття певного стиснення та напруження в попереку, в шиї, можливо, є відчуття, що плечі трохи як підняті вгору до голови. Так само зверніть увагу на те, наскільки об'ємним та плавним, комфортним ви відчуваєте зараз своє дихання. І зверніть увагу на те, наскільки симетрично і повністю прилежать ваші лопатки до підлоги. Скоро це дуже сильно і приємно зміниться. Ми згинаємо ноги в колінах. Коліна вертикальні, а стопи приблизно на ширині плечей. В цьому положенні бачимо верхню частину своїх стегон та коліна. Це означає, що голова лежить правильно. Якщо ми практично не бачимо або взагалі не бачимо колін, тоді треба підкласти щось невисоке під потилицю, для того, щоб шия більше витягувалася. Це дуже важливо. Перший рух. Ми кладемо долоні на реберні дуги. Це базовий дихальний рух. Якщо ви не вперше на нашому каналі, ви могли його часто бачити. Це фундамент, база, основа. На вдосі ми підвертаємо таз на себе і ребрами ми розштовхуємо наші долоні назовні. Лопатки прилежать до підлоги. На видосі таз опускається на підлогу, ми перекочуємо таз вперед, і ребра сходяться. Важливо, щоб талія була постійно звуженою і живіт зібраним. Тобто, щоб живіт не вивалювався вперед ні на вдосі, ні на видосі, але і не втягувався теж. Дихання, вдих відбувається в поперек, в нирки та в ребра. Ребрами ми розштовхуємо долоні. Вдих на себе таз, видих від себе. Максимально плавний та повільний рух, і ми робимо це, ну, умовно десять циклів. Вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих. Максимально сповільнюємось і постійно збільшуємо глибину, наскільки це можливо, але має бути комфортно. Вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Добре, будемо вважати, що ми це зробили. Наступний крок. Так само, кілька цих перших рухів ви могли бачити раніше в інших наших відео. Це просто такі первинні базові речі. Стопи разом, коліна разом. Ставимо долоні так само на реберні дуги. І коли ми робимо вдих, поперек прижатий до підлоги, живіт так само не вивалюється назовні. На видосі ми опускаємо коліна ліворуч, права стопа відривається від опори і праве коліно фіксоване разом з лівим коліном. Поперек не прогинається, поперек розслаблений. Це видих. На вдосі повертаємось в центр. Так само видих, коліно нахиляється праворуч, живіт лишається зібраним. Вдих, розвертаємось. Ще раз видих, коліно нахиляються ліворуч. Лопатки постійно прилежать до підлоги, живіт зібраний, поперек розслаблений, вдих. Повертаємось в центр. Власне, саме цей рух ще більше акцентує роботу косих та поперечного м'язів. Видих, вдих. І останній раз на видосі видих, вдих. Кут нахилу десь двадцять-тридцять градусів. Більше не, не обов'язково не треба, щоб не перерозтягувати хребет. Видих. Живіт зібраний і вдих, повертаємось в центр. Тепер, якщо в нас немає схильності до підвищення тиску або до головного болю, або проблем з серцем, робимо те саме тільки на вдосі. Якщо ці питання в нас є, тоді ми робимо так само на видосі, як до цього. Вдих, рух, видих, центр, вдих, рух, видих, центр, вдих, рух, видих, центр, Вдих, рух. Видих, центр. І останній раз. Вдих, рух. Видих, центр. І останній раз в інший бік. Вдих, рух. Видих, центр. Є. Ставимо ноги трохи більш широко, умовно ширина плечей. Долоні за голову, в замок під потилицю, лікті розводимо. Розвиваємо цей ефект далі. Тепер в нас дуже важливо, все, що нижче сонячного сплетіння, нерухоме, тобто поперек прижатий до підлоги, коліна вертикальні і взагалі тут руху немає. Це продовжує тренувати наші стабілізатори, це продовжує вмикати наші коси та поперечні м'язи живота, так само, як і тренувати те саме тазове дно. А, і балансувати тонус м'язів нашого попереку і спини в цілому. І тепер ми робимо вдих. На видосі правий лікоть впирається в підлогу, а лівий лікоть і голова дотягуються до правого коліна. Видих. Дотягуємось, витягуємо шию. Вдих, опускаємось. Видих, правий лікоть дотягується до лівого коліна. Лівий лікоть впирається в підлогу. Вдих, опускаємось. Намагаємось рухатись максимально плавно та повільно. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І ще раз видих. І вдих. Так само, якщо немає проблем з тиском, з головним болем або з серцем, ми можемо рівно те саме робити на вдосі. Якщо ці проблеми є, питання, тоді ми робимо, продовжуємо робити на видосі. Вдих, рух. Таз, коліна нерухомі. Видих, опускаємось. Вдих, рух. Видих, опускаємось. Вдих, рух. Видих, опускаємось. Вдих, рух. Видих, опускаємось. Вдих, рух.
Видих. Опускаємось. Вдих, рух. Видих. Опускаємось. Зараз це була базова стимуляція, базове налаштування, власне, на кору, ядра нашого тіла, так само, як і косих, і поперечного м'язів, і тазового дна. Тепер ми трохи а, розвиваємо цей рух. На вдосі ми підвертаємо таз знов на себе і опускаємо назад на підлогу. Можна перекочувати вперед, якщо хочеться це робити. Кілька разів, просто щоб згадати, як це відбувається. Вдих, таз на себе, віддих, видих, таз від себе. І тепер ми збільшуємо амплітуду цього руху. На вдосі таз на себе і хребець за хребцем ми піднімаємось аж до повного вирівнювання нашого тіла. Дуже важливо. Ми не намагаємось прогинатися максимально вгору. Ні, це неправильно. Ми намагаємось вирівнюватись по лінії між колінами, кульшовими суглобами і нижніми кутами лопаток. Живіт зібраний, живіт не вивалюється, це теж важливо. На видосі ми розкочуємо хребець за хребцем, корпус по підлозі. На видосі ми розкочуємо хребець за хребцем, корпус по підлозі. Вдих, таз на себе. І ми піднімаємось. Видих, хребець за хребцем опускаємось і розкочуємо хребет по підлозі. І ще раз вдих, таз на себе. Піднімаємось до вирівнювання. І видих, опускаємось. Дуже важливо, якщо ви ловите себе на тому, що у вас відривається, наприклад, частина попереку, просто вся як паличка. Це означає, що там є, це називається функційний блок, тобто фіксація в одне єдине ціле декількох хребців, там немає рухомості, і ми намагаємось максимально от саме робити акцент на тому, щоб це був рух саме хребець за хребцем. І на вдосі, і на видосі. Це от перший дуже важливий нюанс. Другий важливий момент. Якщо ми базово цей рух можемо робити нормально і якісно, ми додаємо сюди асиметрію. Наприклад, ми нахиляємо таз праворуч, ліве коліно виштовхуємо вперед та вгору, таз нахиляється праворуч. Ліва половина таза піднімається над підлогою. І так само хребець за хребцем ми піднімаємо таз вгору. Власне, цей рух є можливим тільки за рахунок того, що в нас так само починають працювати, спрацьовують в тому числі і е, косі та поперечні м'язи. Хоча, звичайно, є тут і інша робота. І так само на видосі ми опускаємось. І опускається в кінці ліва половина таза. Може підніматись права половина таза. Таз на себе, вдих, піднімаємось. І так само опускаємось.
І в кінці кінців опускається права половина таза. Пішла ліва половина таза. Таз на себе, вдих, піднімаємось. І опускаємось, видих. Останньою опускається ліва половина таза. Піднімається права половина таза, таз на себе, вдих. І так само ми опускаємось. Останньою опускається права половина таза. Пішла права половина таза, вдих. І опускаємось. Так само права половина таза опускається останньою. Опускаємо. Ліва половина таза пішла, таз нахиляється праворуч, піднімаємось на вдосі. І опускаємось. Ліва половина таза опускається останньою. Ми можемо додати сюди елемент асиметрії в динаміці, коли, наприклад, на вдосі ми починаємо з лівої сторони, піднімаємось до верхньої точки, перевертаємось у верхній точці, права половина таза опиняється зверху, ліва знизу, і ми розкочуємо таз по підлозі на видосі. Останньою опускається права половина таза. Починає права половина таза рух, піднімаємось хребець за хребцем, перевертаємось у верхній точці, опускаємось хребець за хребцем, ліва половина таза опускається, починає ліва половина таза, піднімаємось хребець за хребцем, перевертаємось у верхній точці і опускаємось хребець за хребцем, опускаємо праву половину таза. Добре. Це може тривати якийсь час. І ми додаємо сюди ще один елемент, який направлений на дорозкриття, до розправлення, до розслаблення нашої діафрагми. Це теж дуже важливий елемент роботи з нашими цими ключовими запитами. На вдосі піднімаємось, наприклад, симетрично, хребець за хребцем. На видосі виносимо руки назад за голову. І на вдосі ми опускаємось хребець за хребцем. І тут ми не прогинаємось, просто фіксуємо положення, коли повністю вся задня поверхня тіла прижата до підлоги. Зафіксуйте це положення, Просто проспостерігайте оце відчуття, як ви це відчуваєте, коли у вас зібраний живіт, поперек прижатий до підлоги, а ребра максимально розведені в сторони. І отут оце положення рук ззаді за головою, воно якраз стимулює оце розходження ребер назовні. І це якраз і дає оце відчуття, оцей результат, стан розтяжіння, розслаблення е, діафрагми. Якщо некомфортно руки тримати на підлозі, можна щось підкладати під руки, наприклад, дві подушки або плед. І на видосі руки повертаємо на місце к тазу. І робимо цей цикл ще кілька разів. Вдих, піднімаємось. Видих, руки пішли за голову. Вдих, опускаємось, хребець за хребцем, лопатки розведені та прижаті до підлоги. Останнім опускається таз, поперек прижатий до підлоги, лопатки розведені та прижаті до підлоги. На висоті вдоху фіксуємо для себе оце відчуття, як це відчувається, коли в нас повністю плоска спина, прижата до підлоги, лопатки розведені, опущені вниз в таз, підборіддя підібране, шия витягується і широко розведені в сторони ребра, тобто розтягнений купол діафрагми, а живіт зібраний, тобто він не вивалюється, він не надутий. І на видосі повертаємо руки назад к тазу. І ще раз вдих, піднімаємось, живіт зібраний, видих, руки пішли за голову, вдих, хребець за хребцем опускаємось. В паузі на вдосі фіксуємо це положення, максимальне розведення ребер в сторони, плоска спина прижата до підлоги, прижаті лопатки опущені вниз в таз, довга видовжена шия. І на видосі руки повертаються назад к тазу. Цей рух ми можемо повторити ще кілька разів, в принципі, можемо його робити стільки, скільки нам буде комфортним, скільки ми будемо відчувати, що в нас продовжують розтягуватись ребра та купол діафрагми. Коли ми це закінчимо, ми можемо на кілька циклів дихання лишитись в цьому положенні, руки за головою, спина плоска, прижата до підлоги, лопатки розведені і прижаті так само до підлоги, підборіддя підібране. І ми можемо кілька разів в цьому положенні вдихнути та видихнути, не відриваючи задню поверхню тіла від підлоги, акцентуючи увагу саме на поперечному русі ребер і зібраному животі. Тобто дуже важливо, ми не втягуємо живіт, але і не вип'ячуємо його. Ми вдихаємо перш за все в спину, в поперек, в нирки, в ребра і максимально їх розтягуємо. На видосі ми все збираємо. І це, власне, зараз так само буде допомагати нам збирати в одно єдине ціле всі м'язи нашого кора, ядра нашого тіла, яке має бути якраз збалансованим по тонусу та рухомості. І ще раз вдих. І ще раз видих. І так само ми можемо якусь кількість часу ще подихати в цьому положенні стільки, скільки нам буде комфортним, доки ми не відчуємо, що нічого нового у відчуттях більше вже не відбувається. І після цього ми можемо випрямити нарешті ноги Руки розташувати вільно, так як зручно. Відчуйте себе, тіло, опору та дихання. Кілька разів максимально глибоко та плавно вдихніть і видихніть, і порівняйте відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, що змінилось у ваших відчуттях, наскільки зараз ви відчуваєте більше балансу, об'ємності, симетрії у ваших відчуттях, наскільки більш видовженим, розправленим ви відчуваєте зараз ваше тіло, ваш хребет, плечі, таз, ноги, шию. Наскільки можливо, більш зібраним, приємним ви відчуваєте ваш живіт, і знову ж таки, наскільки більш витягнутим, збалансованим та приємно ви відчуваєте та приємним ви відчуваєте ваш хребет. Коли ви встанете, встаньте вільно, рівно, стопи приблизно на ширині плечей, це дуже важлива частина, можна прикрити очі. Відчуйте себе, відчуйте своє тіло, відчуйте опору під собою, відчуйте дихання і зверніть увагу на те, як змінились ваші відчуття. Наскільки зараз ви відчуваєте своє тіло симетричним? Наскільки зараз ви відчуваєте свій хребет видовженим? Наскільки зараз ви відчуваєте свої плечі розправленими? Наскільки зараз ви відчуваєте себе вище, ніж зазвичай? Наскільки зараз ви відчуваєте більш стабільну опору під собою? Наскільки зараз ви відчуваєте менше рівень напруження в своєму тілі? Наскільки зараз ви відчуваєте більш об'ємним та симетричним своє дихання? Як змінився ваш стан? Як змінились ваші внутрішні відчуття? Це дуже важливо. Проспостерігайте для того, щоб ваша нервова система зафіксувала для себе оці всі зміни на рівні тіла, дихання, вашого внутрішнього стану як новий варіант норми, для того, щоб це для вас поступово стало дійсно вашою життєвою нормою. Це дуже важливо. Так само ви можете порухатись там в просторі, де ви зараз знаходитесь, і послухайте своє тіло під час руху, як змінились ваші відчуття. Можливо, ви побачите, що рух став більш вільним, більш розслабленим, точним, сильним, збалансованим. Так само, можливо, ви побачите, що якогось напруження, дискомфорту, скутості в тілі зараз відчувається значно менше. Обов'язково напишіть про це в коментарях, що змінилось, які зміни, які результати ви зараз відчуваєте в своєму стані. Так само, якщо це було корисним, поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал. Якщо ви хочете отримати від нас ще більше користі, ви можете пройти наші відкриті безкоштовні матеріали, посилання на які в описі внизу до цього відео. І якщо ви хочете отримати максимальні результати від нашої з вами взаємодії і максимально швидко, я запрошую вас доєднатись вже зараз до нашого закритого ком'юніті, посилання на яке так само внизу в описі до цього відео і в закріпленому коментарі. І там же є посилання на нашу банку на допомогу двісті четвертому батальйону Т Р О. Це максимально круті хлопці та дівчата, які прямо зараз боронять нас з вами. Давайте допоможемо їм разом.